За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні на Зелені свята Трійцю сьомого-восьмого червня переважатиме суха спекотна погода. Температура уночі п'ятнадцять двадцять два, удень двадцять вісім тридцять три, на півдні, сході країни, Дніпропетровщині місцями сильна спека до тридцяти п'яти, проте у суботу на заході, півночі короткочасні дощі, грози. восьмого червня удень у західних Житомирській і Вінницькій областях грозові дощі, місцями град, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. По Київщині у суботу уночі двадцять два вісімнадцять, дощ, удень двадцять дев'ять тридцять два, місцями дощ, гроза, у неділю уночі двадцять три дев'ятнадцять, удень двадцять дев'ять тридцять два. У Києві у суботу уночі двадцять вісімнадцять, місцями дощ, удень від тридцяти до тридцяти двох, короткочасний дощ, у неділю уночі двадцять два двадцять, удень тридцять тридцять два, мінлива хмарність, без опадів.